И говорили о пришествии.
Шостий вік. Теракота. Тут ще мені Корпо Коліни. Кампідоліо Діта Аркані. Архаїка, архаїка. Ох, які, дивись, вироби. Архей... Арх... Архаїчне, шостий, шосте століття до нашої ери. Кампідоліо. Зараз, зараз піду, піду. Артивіртуали. Та може все нема, да?
Вот тут
Все їхнє житло, да, житло так жили, там аж кость.
Дивіться, захоронення древнє, да? Оце клас.
Заховання, житло.
Бачите, останки чи
Який вік? Шостий? Ну, ква, tomba quattro, е, quattro era nel secolo Oriente, Giardino Romano. В одному саду романського четвер, четвертий.
десятый век. Десятый век, вот
Quattro era, tomba quattro era.
Томба Кватро. Это Томба Кватро.
Всі останки поглине земля.
А, а номер.
Просто номер. А десятый век.
Який?
Все ти.
Десятый.
До Різдва Христового. Давайте глянемо.
Э, вот secolo А С.
Нет, не, не нашего века.
Нашого?
Нашего.
Ну, дивіться, так не може бути. Якщо пише просто це, мабуть, по-італійськи буде, а і навпаки.
Десяте, одинадцятий.
Якби по, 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 якби по-англійськи читали, це було б after Christ, тобто після Христа. Але оскільки тут пише десятий одинадцятий століття, то якщо типу, спочатку менша цифра, а тоді більша, це означає, що це було до Різдва Христова.
Після. До, до Різдва Христова. Я так само думаю, до Різдва Христова.
Так, десять років до Різдва.
Та тут усе, та тут все до Різдва.
До Різдва Христова, да. Звісно, це ж не буде після Різдва.